На базі комунальної установи «Турбота» провели засідання круглого столу. На зустрічі презентували та обговорили ключові результати пілотного проєкту ПРООН під назвою «Підтримка створення мобільної соціальної служби в Кременчуцькій громаді». Ця тема включала в себе аналіз стану надання соціальних послуг у нашому місті, а також розробка рекомендацій щодо їх вдосконалення. Проєкт було реалізовано експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників України».
Соціальні послуги дуже важливі. Ми сьогодні бачимо зростання попиту на ці послуги. У нас внаслідок війни є дуже багато людей, які переїхали до Кременчука. Нові кременчужани, їх треба інтегрувати в громаду, їм треба дати підтримку, дати тимчасове, а потім і постійне житло, дати можливість навчати дітей, лікуватися, розвиватися і проходити соціальне становлення в новій громаді, в новому колективі. Ми їх вислуховуємо, до них прислухаємося і завжди їм допомагаємо.
Сфера соціального захисту населення – це щит, який береже найвразливіших. А під час війни людей, які потребують підтримки, стає дедалі більше.
Наша комунальна установа «Турбота». Зараз це вже такий багатопрофільний заклад, який включає в себе багато соціальних послуг, практично всі, які надаються в нашій громаді. І міський голова, і депутати Кременчуцької міської ради йдуть на зустріч, допомагають у фінансуванні, допомагають у створенні і в розбудові нашої мережі надання соціальних послуг, яка, звичайно, змінюється з часом, і ми повинні йти в ногу з часом і також змінюватися.
Організація надання соціальних послуг у Кременчуцькій громаді спрямована на підтримку мешканців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ключову роль у цьому відіграє комунальна установа «Центр надання соціальних послуг «Турбота».
Всі мешканці, які жителі, які живуть у вашій громаді, це, це ваші люди, це, це сім'ї з дітьми. Дякую вам, що ви приділяєте і ранньому втручанню від народження, і до останнього життя, да, паліативна допомога, паліативний догляд вдома. Дуже тішить, тому що ну, за мій життєвий досвід не завжди керівництво громади те, таку увагу приділяє саме соціальній сфері.
Кременчук підтримує фінансово і безпосередньо соціальних працівників, адже саме вони є основою потужної та стійкої сфери соціального захисту.
Мабуть, місто Кременчук є перше, яке впровадило сьогодні, щойно на виконкомі було проголосовано виділення коштів, доплата кожному соціальному працівнику в розмірі однієї тисячі гривень щомісяця від міста. Це до першого вересня, а з першого вересня буде дві тисячі гривень. Ми підтримуємо президента Зеленського, але дещо пішли далі навіть. Він це зробив для вчителів. Ми далі це зробили для дитячих садочків, ми далі зробили для позашкілля, сьогодні ми це зробили для культури, сьогодні ми це зробили для соціальних працівників.
Загалом зустріч була результативною та корисною для всіх учасників. Завдяки співпраці з експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників України» розроблено рекомендації, які можуть підвищити доступність і якість соціальної допомоги. Це сприятиме не лише підвищенню рівня соціального забезпечення, але й розвитку інклюзивного та турботливого середовища в Кременчуцькій громаді.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.